Місто Київ, житловий комплекс Метрополія 2, 19-й поверх, площа 53 метри квадратні. Над дизайн-проектом працювала студія Chri.eitor. Замовники хотіли, щоб ми створили їм вільний простір, де багато повітря і світла, мінімум стін, ніякого нагромадження і максимум затишку. Але був один особливий момент: у замовниці 93 орхідеї, і нам було потрібно знайти місце для них стильне і надійне. Ми спроектували спеціальні полиці з листового металу. Кожна витримує понад 30 кг. Орхідеї задоволені, і замовниця теж. Уся стилістика – це функціональний мінімалізм. Світле дерево, натуральні відтінки, прості форми, але головний фокус – це функціональність простору. Також ми хотіли, щоб цей інтер'єр мав характер. Не просто бежевий фон, а щось особливе. Щось, що підкреслює індивідуальність людей.
Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш Instagram, Ютуб, адже там розповідаю багато про дизайн та ремонт. У коментарях пишіть свої запитання, якщо вони є. І до нових зустрічей!